Давай подивимось, яка ж там у нас сьогодні ситуація пов'язана з твоєю любов'ю, що там у тебе робиться на душі і в серці. Ану, місяць і королева жезлів. Поєднання цих карт говорить про те, що ти у нас сьогодні королева жезлів, а це вогняна королева. Це та королева, яка точно знає, хто вона у цьому житті, чого вона хоче, знає собі ціну і точно розуміє, який саме має бути чоловік поряд з нею, має бути достойний. Так ось, по місяцю хочу тобі сказати, що на даний момент відносин у тебе немає, але от відносини взагалі для тебе це якась зараз таємниця. Але ти чітко розумієш у себе в голові, малюєш картину, яким він саме має бути, як він має виглядати, який у нього має бути статус, хто він взагалі у цьому житті. І ось що я тобі хочу сказати. Чим більше ти будеш малювати цю картинку і уявляти собі його, чим більше ти будеш в своїх думках притягувати його до себе, тим скоріше, коли ти його зустрінеш, у тебе настане стан шоку, тому що це буде саме той мужчина, якого ти хотіла, якого ти собі уявляла, тому що це достойний чоловік для тебе, тому що ти заслуговуєш тільки найкращого.